Добрий вечір. Новини на телеканалі «Business», у студії Сергій Кудімов. І далі економічні підсумки дня. Спочатку стисло. Єдине вікно: з 1 липня зареєструвати бізнес стане простіше, але є нюанси. Столичні податківці вилучили комп'ютерні сервери у соціальній мережі ВКонтакті, кажуть, що їхні. Спасіння потопельника – справа рук самого потопельника. Хто відтепер рятуватиме європейські банки? Черговий конфлікт між Міндоходів та інтернет-ресурсом. Російська соціальна мережа ВКонтакті звинуватила київських податківців у вилученні її серверів. Засновник та власник Павел Дуров каже, на обладнанні вартістю $500 000 зберігалися копії відео та аудіофайлів користувачів, і вилучати їх не було жодних підстав. У результаті інформація сайту завантажується повільніше, адже дані йдуть безпосередньо з петербурзьких серверів. Натомість у Міндоходів кажуть, до мережі ВКонтакті жодних претензій, вилучене обладнання не має стосунку до роботи соціальної мережі і жодним чином не стосується цієї компанії. Розслідування ведуть щодо іншої – «Евос», яку підозрюють у несплаті податків. Вилучене обладнання – це 10 комп'ютерів із серверами провайдера, пообіцяли повернути власникам після експертизи.
Підприємство Data AX.UA не є офіційними представниками соціальної мережі ВКонтакті. Коли фахівці, слідчі з'явилися до офісу за адресою Гайдара 50 до приміщень, вони не знали, що ці підприємства якимось чином пов'язані з соцмережею ВКонтакті.
Проблем із виплатою зовнішніх боргів цьогоріч не буде. У цьому український прем'єр Микола Азаров запевнив місію МВФ. Нагадаю, представники фонду приїхали в Україну вчора і вперше на чолі з новопризначеним керівником болгарином Ніколаєм Георгієвим. Оптимізм прем'єра ґрунтується на прогнозах про гарний врожай. За його словами, він буде на 10-12 мільйонів тонн більший за торішній.
Мы выполняем все свои обязательства, и, в принципе, нам 2013 год абсолютно ясен с точки зрения наших обязательств по внешним платежам.
Тож завдяки збільшенню експорту зернових зростуть і валютні надходження. Нагадаю, Україна хотіла б отримати від МВФ 15 мільярдів доларів кредиту, однак не погоджується підняти ціни на газ для населення, чого вимагає фонд.
And we continue to pay our debts and liabilities. And the perspective of repaying our debts and liabilities for this year.
Мы выполняем все свои обязательства, и, в принципе, нам 2013 год абсолютно ясен с точки зрения наших обязательств по внешним платежам. У нас никаких опасений в этом плане нет.
Покращення на порозі. В Україні змінюються правила реєстрації бізнесу. З 1 липня це можна буде зробити лише в Укрдержреєстрі. Чи готові чиновники працювати в нових умовах, дізнавався Олександр Клімов.
Зареєструвати власний бізнес не більше як за 3 дні, до того ж не виходячи з дому. І все це вже з 1 липня. Утім, на спеціальному порталі ви це зможете зробити лише у випадку, якщо у вас є електронний цифровий підпис. В противному разі доведеться відвідати приміщення Укрдержреєстру. Зміна процедури реєстрації буде майже безболісною, обіцяє міністр юстиції.
Перехід буде максимально зручним та комфортним для бізнесу. Тобто ми забезпечимо це без зупинок для передачі. І в більшості це буде навіть в тих самих місцях, де працюють сьогодні реєстратори.
Втім, про комфорт в деяких реєстраційних службах поки не йдеться. В приміщеннях справжня тиснява. Переважна більшість людей сюди, наприклад, прийшла вирішувати питання з нерухомістю. Тож, щоб зареєструвати бізнес, потрібно вистояти чималу чергу. В Укрдержреєстрі запевняють, так не усюди, а де проблеми, їх вирішують.
Сьогодні ви не побачите черг. Восени, на жаль, буде наплив, але ми перерозподілили вже чисельність працівників, збільшили її там, де проаналізували, що є перенавантаження, ми її збільшили.
Однак захисники інтересів самих підприємців не впевнені, що чиновники повністю готові до змін. Зокрема, ще не всім держреєстраторам знайшли приміщення.
Немає в усіх містах і приміщень для реєстраторів, тому що приміщення були органів місцевого самоврядування. З 1 липня це мають бути приміщення Мін'юсту. Я не маю інформації про те, що всі забезпечені приміщенням, технікою і так далі.
Та в Укрдержреєстрі запевняють, і техніку частково придбали, і про приміщення вже потурбувалися. З 581 реєстраційної служби, що працюватимуть в Україні, 433 залишаться на старих місцях.
Завдяки перерозподілу коштів, які нам були виділені, ми змогли закупити дещо апаратури, техніки для того, щоб докомплектувати всіх наших державних реєстраторів. Ви знаєте про те, що є указ президента, згідно з яким всі державні реєстратори з 1 липня мають знаходитись у тих самих приміщеннях, в яких вони знаходились раніше.
Також чиновники мають намір залучити до реєстрації бізнесу і нотаріусів. Нині їх в Україні близько 7 тисяч. Такий законопроект Мін'юст вже оприлюднив. У парламенті його планують розглянути восени.
Нотаріуси зможуть реєструвати підприємства в незалежності від місця реєстрації, місця знаходження цього підприємства або місця реєстрації фізичної особи. Ну, тобто ваш бізнес знаходиться у Донецьку, органи управління в Києві, ви можете прийти до нотаріуса в Києві і зареєструвати свій бізнес.
На цьому в Укрдержреєстрі обіцяють не зупинятися. Хочуть, щоб і банки могли приймати документи на реєстрацію, як у Грузії. Або ж навіть зробити Укрпошту авторизованим представництвом відомства. Олександр Клімов, Ірина Любич, Андрій Скрагленко, Олексій Попов. Новини, телеканал «Business».
Чи стане легше дихати українським підприємцям? Про це ми поговоримо з нашим гостем Дмитром Куценком, виконавчим директором Всеукраїнського об'єднання підприємців малого та середнього бізнесу «Фортеця». Добрий вечір.
Доброго вечора.
То, чи, власне кажучи, стане легше дихати? Чи простіше буде зареєструвати бізнес в Україні з 1 липня?
Насправді нічого для бізнесу не міняється. Були держреєстратори при міських адміністраціях, так само створено спеціально уповноважений орган, який тепер буде займатися питаннями реєстрації. Його особи повноважені будуть знаходитися в тих же місцях, де раніше були державні реєстрації при міських виконкомах. І взагалі сама система подачі документів чи інші моменти, які були пов'язані раніше з цим, вони не змінюються.
Тобто змінюється лише вивіска?
Фактично змінюється лише спеціально уповноважений суб'єкт.
Мова не йде про так зване єдине вікно, так, куди ми тепер всі занесли там і протягом кількох днів отримали документи. Тобто в чому спрощення, я намагаюся зрозуміти.
Фактично, раніше було так само. Тобто сидів держреєстратор, якому подавалися документи, який приймав, проводив реєстраційну операцію і видавав всі потрібні документи, вже зареєстровані. Наразі це буде просто державний реєстратор Укрдержреєстру, який буде так само приймати документи та видавати.
Добре, а те, що говорив пан Лавринович, міністр юстиції, що можна буде протягом 3 днів, не виходячи з квартири, тобто з чашкою чаю десь там біля комп'ютера зареєструвати бізнес. Чи це буде працювати?
На сьогоднішній день дійсно Міністерство юстиції повідомляє таку інформацію, що фізичні особи-підприємці зможуть зареєструватись за 2 дні, юридичні особи за 3 дні, але така норма діяла раніше. Тобто кажуть, що в разі порушення строків реєстрації будуть притягуватись посадові особи до адміністративної відповідальності, але в цьому плані ніяких новин в законодавстві не здійснилося.
А скільки зараз потрібно часу, щоб зареєструвати свій бізнес?
Так само.
3 дні.
Так.
Добре, які підводні камені ви бачите тут? Умовно кажучи, ми в сюжеті ще не побачили, що черги, да, як були, так і будуть. Можливо, ви щось помітили професійним оком.
Насправді, як це буде робити ці зміни на краще, чи так, як воно робило раніше, ми побачимо тільки по ходу вже цих змін. Але черги нікуди не зміняться, процедура сама не змінена зовсім.
На вашу думку, що за останні роки щось змінилося на краще, на ліпше, на гірше для малого та середнього бізнесу в країні? Легше стало?
Фактично на сьогоднішній день малий та середній бізнес знаходиться в незадовільному стані, тому що дуже багато чинників, які впливають негативно на розвиток та саме ведення бізнесу.
От ви можете їх назвати, ці факти?
Так, це складна система оподаткування, велика кількість податків, складна система адміністрування цих податків, корупція, бюрократія, незахищеність права власності. Таких чинників можна назвати дуже багато.
А наскільки рівними є умови для різних підприємців, які хочуть відкрити різний бізнес, умовно кажучи, в Україні? Тобто хтось хоче торгувати насінням, хтось хоче продавати шкарпетки, в різних регіонах це по-різному?
Ну, фактично, в залежності від того бізнесу, який планується відкрити, змінюється тільки пакет документів, який подається. Тобто, якщо хтось хоче торгувати насінням, то ця процедура буде дещо проще, чим для людини, яка хоче відкрити юридичну особу.
А закриття бізнесу, ну, ми б, умовно кажучи, почули, що буде простіше зареєструвати бізнес, а однак підприємці кажуть, що закрити його надзвичайно важко, тобто треба стояти роки у чергах. Уже з'являються фірми-посередники, які пропонують за певну винагороду цей шлях зменшити. Що потрібно робити, щоб закрити бізнес, щоб стало легше закрити свій бізнес?
Реально потрібно ввести жорсткішу відповідальність для самих посадових осіб, тому що найчастіша проблема, з якою стикались підприємці, це саме порушення строків з боку посадових осіб.
Я вам дуже дякую. Дмитро Госенко, виконавчий директор Всеукраїнського об'єднання підприємців малого та середнього бізнесу «Фортеця». Чи стане легше дихати підприємцям після запровадження нових правил реєстрації бізнесу? Програв суд проти одного із найбільших європейських газових трейдерів німецької компанії РВЕ. Зокрема, міжнародний арбітраж у Відні зобов'язав російського газового монополіста повернути частину коштів, отриманих з травня 2010-го, а також змінити формулу, за якою визначається вартість газу, урахувавши в ній спотові ціни. Вони зараз нижчі, ніж за довготерміновими контрактами. Це не перша поразка російського гіганта у судах. Раніше він намагався стягнути з німецького імпортера штрафи за недобір газу за схемою «бери або плати». Тоді Феміда також стала на бік німців. Зараз РВЕ у реверсному режимі постачає блакитне паливо до України за ціною $390 за тисячу кубометрів. Газпромівський газ коштує на $40 дорожче. МВС проти реклами на дорозі. Розроблений міністерством і узгодженим Кабміном законопроект передбачає ліквідацію 90% всіх рекламних конструкцій в країні. Про це повідомляє «Комерсант Україна». Автори документу називають бікборди однією з причин дорожньо-транспортних пригод і пропонують повністю заборонити рекламу поблизу автошляхів. У відповідь рекламісти кажуть, що це рішення обвалить ринок, обсяги якого оцінюються у 1 200 мільйонів гривень. Тим часом на ринку відеореклами в інтернеті назріває війна проти піратства. Українські телевізійники домовилися спільно захищати свій контент, адже зараз їхня продукція без жодних дозволів вільно транслюється в інтернеті. Яким чином телеканали перекриють канали піратські, знає Олексій Фролов.
Українські медіахолдинги обурені. Піратські сайти не просто запозичують без дозволу їхній відеоконтент, але ще й ставлять до нього свою рекламу. І заробляють у такий спосіб 30-35 мільйонів гривень на рік. А це 80% від усіх доходів українського ринку відеореклами в інтернеті.
Я произвел контент, и в нем нету рекламы. В нем она отсутствует. Он каким-то образом попал в сеть, и вы его скачали. И я за это не получил денег. Вопрос, я кто?
Филантроп.
Правильно. Я филантроп.
Однак і надалі інтернет-ресурсам на благодійність із боку медіахолдингів розраховувати не варто. Натомість власники прав на контент пропонують альтернативу – заробляти на інтернет-переглядах обом сторонам. Достатньо лише розмістити на сайті спеціальний відеоплеєр. Надалі інтернет-платформа автоматично стає інформаційним партнером каналу із легальним контентом.
Мы будем управлять продажей рекламы в этом плеере, а площадка, собственно говоря, будет получать доход от того, что на нее будет приходить большее количество пользователей, зрителей, и вся баннерная реклама, все, что вокруг плеера, это будет доставаться ей. Мы на это не претендуем.
На таких умовах, переконують у Інтернет-асоціації України, ладна працювати більшість вітчизняних інтернет-платформ.
Тут нет никаких других механизмов, не изобретено. Кто-то за создание контента должен платить. Конечно, интернет-компании заинтересованы в создании цивилизованных механизмов взаимодействия. И если сейчас предлагается такой из механизмов, то, конечно же, он будет рассмотрен.
Для тих користувачів всесвітньої паутини, які не бажають постійно передивлятися рекламу в інтернеті, медіахолдинги пропонують альтернативу – так звану передплату.
Есть модель подписки, когда особо высоколиквидный, дорогой контент продается пользователям за некую месячную плату или за разовый просмотр.
Одним із перших платних інтернет-ресурсів незабаром планує стати файлообмінник EXUA. Вартість передплати наразі не оголошується, але у компанії переконують, річний абонемент на перегляд відео онлайн коштуватиме до 400 гривень. Олексій Фролов, Артем Босенко. Новини, телеканал «Business».
Паралічу вдалося уникнути. Країни-члени ЄС та Європарламент таки погодили довгостроковий бюджет Євросоюзу на найближчі 7 років. Він становитиме 960 мільярдів євро. Основна стаття витрат – 325 мільярдів – збір коштів до структурних фондів задля допомоги дотаційним суб'єктам. Кошторис також передбачає суттєве скорочення адміністративних витрат, зарплат єврочиновників та обмеження цілого ряду спільноєвропейських програм. Нагадаю, проект бюджету ЄС ухвалили ще у лютому цього року, проте Європарламент довгий час блокував його ратифікацію. Якби документ не ухвалили, функціонування Єврокомісії та інших європейських органів опинилося під загрозою.
To announce that today we have a political agreement on the European Union's future budget.
Я радий повідомити, що сьогодні ми досягли політичного рішення щодо майбутнього бюджету ЄС.
The President of the European Parliament, President of the Council, with the support of the European Commission.
Президент Європарламенту, президент Європейської ради при підтримці Єврокомісії нарешті домовились щодо цього важливого питання.
Міністри фінансів ЄС домовилися, як рятувати проблемні банки. Угода поклала край складним переговорам, які тривали весь тиждень після невдалої спроби дійти спільного рішення минулими вихідними. Нагадаю, у період глобальної фінансової кризи влада ЄС витратила кілька трильйонів євро платників податків на підтримку проблемних банків. Іванна Скорик про те, за чий рахунок буде теперішній порятунок.
Європейські платники податків можуть зітхнути із полегшенням. Порятунок проблемних банків їх зачепить в останню чергу. Вночі міністри фінансів ЄС затвердили нові правила реорганізації проблемних банків та порушили європейське табу, що вкладники ніколи не повинні втрачати свої депозити.
Переговори були довгими, складними та інтенсивними, але цього ми й очікували. Ясно, що коли банки потрапляють у скрутне становище, платників податків це має зачіпати в останню чергу. Це простий і зрозумілий принцип.
Якщо у певного європейського банку виникнуть проблеми із ліквідністю, то насамперед влити гроші у фінустанову повинні акціонери, кредитори та вкладники, депозити яких перевищують 100 тисяч євро. І тільки після того, коли обсяг цих коштів перевищить 8% від загальних зобов'язань, допомогти може і держава. Гроші виділятимуть зі спеціальних національних фондів. Паралельно кошти на рекапіталізацію безпосередньо залучатимуть із Європейського стабілізаційного механізму. На нього минулого тижня погодились виділити 60 мільярдів євро. Тепер розроблені правила має схвалити Європарламент.
I'm very happy with it because it gives us all throughout Europe a very clear set of rules how to deal with banks in trouble.
Я щасливий, що ми досягли згоди, адже тепер ми маємо конкретні правила, як справлятися з проблемними банками. Це допоможе зміцнити та оздоровити фінустанови.
And I think that will help us to strengthen our banks, make them healthy, and in case trouble does come up, we know how to deal.
Також інвестори одразу знатимуть про потенційні ризики.
Під час економічної кризи 2008-2009 років уряди Німеччини, Британії та Ірландії витратили десятки мільярдів євро на порятунок проблемних банків у своїх країнах. Однак кошти вкладників при цьому не страждали. Новий прецедент створив Кіпр. Міжнародні кредитори запропонували країні накласти майже 40% податок на депозити, що перевищували 100 тисяч євро в обмін на фінансову допомогу. Тепер залучення депозитних коштів стане частиною загальноєвропейської процедури реанімації проблемних банків. Іванна Скорик, новини, телеканал «Business».
Індекси на світових біржах почали ранок зі зростання. Причиною стала заява Міністерства торгівлі США про те, що американський ВВП у першому кварталі цього року зріс майже на 2%, а це на чверть менше, ніж очікували експерти. У першу чергу новині заряділи на фондових ринках, адже це означає, що американський центробанк змушений буде й надалі скуповувати держоблігації до перших ознак зростання економіки штатів. Хвиля підйому докотилася до Азії та Тихоокеанського регіону. Японський Нікей вже зріс майже на 3%, гонконгський Хан Сен на 1,5%, австралійський S&P приплюсував собі 2%.
Португалія страйкує проти жорсткої економії. Вчетверте за останні 2 роки профспілки країни виводять людей на вулиці, щоб продемонструвати. Вони проти міжнародної допомоги в обмін на скорочення витрат національного бюджету. Проте уряд не налаштований іти на жодні поступки. Тож чи стане цей масштабний протест голосом волаючого в пустелі? Далі у сюжеті.
Потяги стоять, метро не працює, половину авіарейсів скасовано. У Португалії найбільший у цьому році загальнонаціональний страйк працівників транспортної галузі. Їм не подобається економічна політика уряду, жорстка економія та безробіття. Ситуацію загострила і заява прем'єра країни Педру Пасуш Коелью. Мовляв, для більшої економії доведеться скоротити 30 тисяч робочих місць в держсекторі, а пенсійний вік підняти до 66 років.
Não têm que ter medo.
Цим страйком ми вимагаємо змін в економічній політиці. І не тільки на національному, а й на міжнародному рівні. Ми вимагаємо покласти край переконанням, що єдине, що нам залишається, це політика жорсткої економії.
Прем'єр на страйк реагує спокійно, від політики жорсткої економії відмовлятися не збирається, киваючи в бік Брюсселя. Мовляв, такі заходи – частина плану скорочення витрат відповідно до міжнародних вимог. У цілому уряд Португалії планує заощадити 5 мільярдів євро до 2015 року.
Більшість людей проти заходів, запроваджених урядом. Страйкарі так просто не погодяться на компроміс, тому те, що відбувається зараз, варто сприймати дуже серйозно.
Нині португальська економіка на спаді, рівень безробіття більше 17%. Торік міністри фінансів Єврозони затвердили пакет фіндопомоги країні на суму 78 мільярдів євро. Однак, якщо уряд відмовиться від жорстких заходів, цих грошей Лісабон не побачить. Анна Полуденко, новини, телеканал «Business».
Ложка меду у бочці дьогтю. Касаційний суд Італії знизив суму штрафу, яку холдинг родини Берлусконі «Фінінвест» повинен був виплатити своїм конкурентам. Раніше мова йшла про рекордну суму у більш ніж півмільярда євро. Судова тяганина по цій справі розпочалася більше 20 років тому, коли «Фінінвест» визнав факти корупції та порушення зі свого боку при переговорах про купівлю видавничого дому «Мондадори». Нагадаю, самого Берлусконі цього тижня суд Мілана засудив до 7 років ув'язнення за секс із неповнолітньою танцівницею Рубі.
A member of the government is a key player in the whole construction of the Italian government system at the moment.
Очевидно, що Берлусконі і досі головний гравець в системі італійського уряду, а ця справа – ще одне ускладнення, яке додалося до і без того складної ситуації.
And this is yet another.
Американський бос, якого 6 днів тримали в офісному полоні у передмісті Пекіна, нарешті на волі. Керуючий фабрики Чіп Старнс та працівники підприємства порозумілися. Людям таки виплатять зарплату та компенсацію за звільнення. Опинившись за межами фабрики, Старнс не накивав п'ятами з Піднебесної. У Пекіні він щонайменше 2 тижні залагоджуватиме справи. Нагадаємо, через чутки про скорочення китайські співробітники закрили американського боса у власному офісі, щоб бути певними, що їм виплатять зарплату та компенсацію.
Згоди нарешті досягнуто. Ми вже підписали домовленість. Зарплату та фінансову компенсацію буде виплачено.
На іншому боці континенту сьогодні звільнили ще одного заручника. Ейфелева вежа знову приймає туристів після дводенної перерви через страйк її працівників. Незадоволений умовами праці персонал не виходив на роботу. За 2 дні страйку десятки тисяч відвідувачів не змогли оглянути символ Парижа. Врешті переговори між профспілкою та керівництвом компанії, яка обслуговує Ейфелеву вежу, закінчилися успіхом. Тож туристи знову можуть милуватися столицею Франції з висоти пташиного польоту. Як створити ресторан, з чого почати, в якому стилі оформити і чим зацікавити клієнтів? В Одесі відомі та успішні ресторатори з Росії, України, Молдови і Казахстану ділилися секретами власного успіху. Деякі з них почули і наші кореспонденти.
Вони приїхали в Одесу з 5 країн СНД. Київ, Москва, Санкт-Петербург, Алмати. 70 рестораторів, топ-менеджерів та управлінців ресторанного бізнесу разом із архітекторами і дизайнерами працюють у командах. Кожна має створити оригінальний ресторан, вигадати назву, продумати інтер'єр та скласти бізнес-план.
Это школа молодого бойца. За 3 дня они должны понять, как сделать новый ресторан. Они будут смотреть, сколько у них будет фудкост, будут смотреть, какие расходы на заработную плату применительно к Одессе.
Поруч із новачками досвідчені ресторатори. Тернополянин Михайло Гросуляк – один із них. Власну справу розпочав ще в 90-х. Самотужки збудував 6 ресторанів, бо архітектор за фахом. Нині під його управлінням 300 осіб персоналу. Його головна фішка – власні фермери-постачальники.
Працюю на сьогоднішній день. Ми знаходимо сім'ї, віддаємо їм там кози, вівці в Карпатському регіоні і отримуємо здорову, якісну продукцію.
Клара Булгакова – засновниця кількох ресторанів в Одесі та Києві. У цьому бізнесі вже 14 років. Переконана, секрет успіху залежить від команди.
Группа партнеров, когда каждый занимается тем, что у него лучше получается. Кто-то финансовой частью, кто-то концептуальной, кто-то, ну, непосредственно кухня. Это, ну, хороший залог.
Власним секретом успіху ділиться Олександр Затуринський, один із найвідоміших рестораторів Москви. Зізнається, для нього завдання номер один – повернути гроші інвесторам. А для цього новачкам-рестораторам радить почати із вивчення попиту.
Не брать какой-то заграничный концепт, который работает хорошо в Европе или в Америке, или где-то еще, и тупо переносить его сюда. Неважно, это Украина будет, или Россия, или там Казахстан. Очень часто с этим прогорают.
Організатори кажуть, окремі ідеї та концепції, розроблені під час минулих рестокемпів, були втілені в життя. Тож і після цьогорічної зустрічі обіцяють нові оригінальні ресторани зі смачною кухнею. Оксана Піднебесна, Степан Пепельжи, Одеса, телеканал «Business».
Краса по-американськи. Каліфорнійка Кетрін Опсон відкрила власний салон для чотирилапих клієнтів. Основна послуга цього закладу – фарбування шерсті. Від охочих змінити імідж домашнього улюбленця немає відбою. Купання, стрижка та фарбування коштують близько півсотні доларів. Ціна зростає залежно від складності малюнку. Його виконують безпечною для тварин фарбою з екологічними складниками. Однак Кетрін попереджає, екстремальний образ не для сором'язливих клієнтів.
The dogs like all the attention that they get. If they don't like attention, if they're a shy dog, then they're not the right dog.
Якщо собака любить увагу, вона насолодиться нею сповна. Таку тваринку важко не помітити. Пофарбована собака – все одно, що людина із купою татуювань. Ви можете засуджувати це, але подібне обов'язково приверне вашу увагу.
And then I let them have a break, and then another hour.
І цифри дня. Індекс української біржі завершив тиждень на підйомі. UX додав майже 0,8%. Національний банк України на понеділок не змінив офіційного курсу гривні до долара. На міжбанку євро подорожчав на 2 копійки, долар зріс на копійку. І це все. Більше економічних новин на нашому сайті. А ще ми є у соціальних мережах. За кілька секунд не пропустіть спортивні новини. Дякую, що були з нами. Добраніч.